Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Дуже смачна салатна капуста. Шинкуємо кілограм капусти. Натираємо одну морквину та одну дольку часнику. Все перемішуємо та перекладаємо в емалірований посуд. Капусту приминати не потрібно. Маринад: півлітрова баночка води, сто грам цукру, столова ложка солі, сто мілілітрів соняшникової олії, три лаврових листочки та шість-сім горошин чорного перцю. Довести до кипіння, потім зняти з вогню та додати сто мілілітрів оцту. Залишити маринад охолоджуватись. Залити охолодженим маринадом капусту, поставити під гніт на ніч. Потім капусту перекласти в баночки та зберігати в холодильнику. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.